Вівторок, 11 червня, в ефірі телеканалу ICTV2 розпочинає свою роботу студія «Ранку у великому місті». І сьогодні тут не двоє, а одразу троє ведучих. Я, Сергій Лиховида, Григорій Герман і Олександр Швачка. Вітайте!
Олександр Швачка, вітайте оплесками. Хай сусіди здуріють, не розуміючи, що відбувається. Олександр Швачка, випускник 79-ї десантно-штурмової, 95-ї десантно-штурмової.
Гриш, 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 почекай, почекай. Все потім поступово розповім.
І ви зрозуміли, да, він був командиром, да? <laughs> Тому, власне кажучи, він це робить і зараз у нас.
Тепер є людина, яка нарешті буде нами керувати. Сашко, тобі слово.
Так.
Ну що, курс молодого ведучого я вже пройшов, так що будемо розпочинати дарувати вам позитивні емоції і чудові яскраві новини.
І цікаву інформацію. І розпочнемо ми із чергового наративу, який розповсюджує російська пропаганда. А вони зараз вскочили на коня із легендою, точніше не легендою, а вони розкручують це як свій наратив про Харків, першу столицю України. Нащо зараз оцей наратив рашистам і чому столицю радянської України таки перенесли назад до Києва? Коротше кажучи, такий цікавий історичний екскурс. Спеціально для вас.
Жовтень 1917-го. Більшовики захопили владу у Росії, а уже через місяць вони безуспішно намагались повторити переворот у Києві, столиці Української Народної Республіки. Залишити Україну в спокої плани більшовиків не входило, адже Ленін планував повернути під контроль Петрограда усі землі колишньої Російської імперії. Тому більшовики вдались до плану Б. Озброєні російські диверсанти перейшли український кордон та почали захоплювати адмінбудівлі у великих містах сходу країни. При цьому Ленін заявив, що в Україні громадянська війна, а влада Центральної Ради на чолі з Михайлом Грушевським нелегітимна. 12 грудня 1917-го більшовики окупували Харків і проголосили його столицею неіснуючої держави – Радянської України. Все управління псевдореспублікою велось виключно з Росії, тому у ній навіть не стали обирати голову уряду. Який же з нас був уряд без армії, фактично без території, бо навіть Харківська рада нас не визнавала. Апарату жодного, треба все утворити з нічого. Володимир Затонський, нарком освіти УСРР, грудень 1917-го. Посіпаки більшовиків у Харкові одразу ж покликали в Україну російські війська. Мовляв, пролетаріат треба захистити від київської хунти, яка наважилась у січні 1918-го ще й незалежність України проголосити. Так почалась російсько-українська війна. На той час ситуація в нашій країні була складною. Одну й ту ж територію своєю називали і визнана світовою спільнотою Українська Народна Республіка зі столицею у Києві і маріонеткова республіка більшовиків з центром у Харкові. Останнє, щоправда, проіснувала трохи більше місяця. Центральна Рада уклала договір з Німеччиною. В обмін на величезні поставки продовольства німецька армія прогнала більшовиків з території України. Та, як виявилось, ненадовго.
У 1919 році Червона армія таки окупувала більшу частину України. У Києві становище більшовиків було хитким. На виборах до всеросійських установчих зборів вони отримали тільки 10% голосів. Тому функції столиці радянської України виконував ближчий географічно до Москви Харків. Саме у цей час і народився міф про Харків як першу столицю України. У такий спосіб більшовики переписали історію нашої держави, показуючи, що начебто до їх приходу в Україні ніколи не існувало власної держави. Та якщо прискіпливо розібратись в історичних фактах, то Харків формально не був і першою радянською столицею України. Спершу політичним центром було місто Суджа, нині Курська область Росії, далі Білгород, і тільки у грудні 1919-го уряд більшовиків перебрався до Харкова. Для вищого радянського керівництва Харків завжди був лише тимчасовим політичним центром. Ані у Конституції 1919-го, ані у її змінах 1925-го не було жодного рядка про Харків як столицю України. Уже наприкінці 20-х років у владних кругах точилися дискусії про перенесення столиці. Претендентів з огляду на історичні аргументи було два – Київ та Запоріжжя, де у той час саме зводили найбільшу в Європі електростанцію на Дніпрі. За особистою ініціативою Сталіна 24 червня 1934-го з Харкова до Києва поспіхом переїхали всі державні та партійні установи. Київ став новою столицею радянської України. Комуністи пояснювали, столицю перенесли з економічних міркувань, аби уряд був ближчим до сільськогосподарських районів правобережжя. Так радянська влада намагалась приховати наслідки організованого ними ж штучного голодомору, від якого Слобожанщина постраждала найбільше. Була й інша причина. Ще у 20-х, аби заручитись підтримкою населення та зміцнити свою владу в Україні, більшовики вдались до хитрого прийому політики українізації. До органів влади вони активно залучали українців, а також сприяли розвиткові української мови. На початок 30-х у Харкові сформувалась проукраїнська політична еліта, тому Сталін вдався до превентивного удару. Українізацію згорнули, столицю перенесли до Києва, а на харківську владну верхівку Шумського, Скрипника, Хвильового та багатьох інших чекали сталінські репресії. У новій же столиці, Києві, сформували новий уряд із лояльних до Сталіна політиків.